Одеса відзначила свій двісті тридцять перший день народження. Без масштабних святкувань, але з величезною подякою всім причетним. Урочиста церемонія перед мерією розпочалась з параду прапорів всіх родів військ та окремих підрозділів, в яких зараз одесити боронять територіальну цілісність України. Вшанували не лише одеські бригади, а майже всі підрозділи Збройних сил України від Кракена до третьої штурмової.
Сорокова окрема артилерійська бригада імені Великого князя Вітовта, двадцять друга окрема механізована бригада.
На Біржовій площі до інсталяції «Незламні міста» додають стелу, присвячену Миколаєву. За кілька хвилин ще одна церемонія вдячності. Цього разу вже самій Одесі переселенці з окупованих територій дякують місту, що їх прихистило. Вони виходять на площу з прапорами і надією на повернення додому.
Волноваха, Олешки, Мар'їнка, Мелітополь, Гола Пристань, Мирне, Генічеськ, Скадовськ.
Після урочистого підняття прапора Одеси вся увага на показчик міст побратимів Одеси. Тут з'явилися нові таблички. Тепер кенійська Таїта Тевета є побратимом Приморського району міста. Інші міста-побратими готові співпрацювати з усіма районами Одеси.
Сьогодні відкрили нові показчики. Це місто Майнц, місто Гейдельберг, два міста Німеччини, нових наших партнерів. Ці міста, вони не просто на словах, а на реальних справах допомагають.
Йдеться про п'ять нових пожежних автівок. Три з них передали німецькі партнери, дві – британські. Екс-мер лорд міста Бристоль Пол Гогін особисто привіз британські пожежні автівки в Одесу, провівши шість днів за кермом та подолавши дві тисячі міль.
We give them to Alexander and his, his brave uh, firefighters.
Ми привезли автівки хоробрим пожежним. Це лише маленька річ, яка показує, що Бристоль та Одеса сильні разом і будуть ще сильніше.
Автівки передані міським пожежним, які не входять у структуру Де Ес Ен Ес, але активно залучаються до ліквідації наслідків ворожих обстрілів. До сьогодні вони мали лише чотири пожежні автомобілі.
Дуже велика підтримка, тому що пожеж багато. Ну і з, з тим, що маємо ми від подарки від Російської Федерації, потрібно працювати над цим, щоб рятувати людей, рятувати наше прекрасне місто.
Завершилися офіційні урочистості традиційним відкриттям нового імені на алеї зірок. Цього року вшанували художника Геннадія Гармидера, чиї роботи зберігаються не лише в десятках музеїв України і світу, але й бібліотеках Сорбони та Конгресу США.
Подивіться уважно його роботи. Там ми свідками, ми наче В той час, в середину дев'ятнадцятого сторіччя, на початок двадцятого сторіччя, вона тепла, вона жива, вона домашня і культурна. Для нього Одеса була в першу чергу містом культурним.
Завершиться святкування традиційними концертами в усіх районах міста, а головним майданчиком стане сцена на Дерибасівській. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.